І долучимо ще одного гостя до нашого ефіру. Юрій Щербак, дипломат, письменник та публіцист з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Юрію. Пане Юрію, поки що вас не чую.
Вітаю.
О, ось тепер чую.
Чути мене?
Так, вітаю вас, вітаю. І з, і з водохрещем вас.
Я вже голосно сказав, так. Дякую.
Пане Юрію, ось про що хочу поговорити. Триває Давос, Всесвітній економічний форум у Давосі. І відбувся український сніданок, так званий, у Давосі. Там була чимала кількість різних гостей високих. Загалом, як ви оцінюєте Давос і українське представлення у Давосі, і результати цьогорічного Давосу для України?
Ви знаєте, я хотів би, по-перше, порівняти дві події, які відбуваються майже одночасно. Ну, це знаменита ця Всесвітня економічний форум в Давосі і конференція, яка завтра починається в Рамштайні. І я хотів би сказати, що, на мій погляд, Давос – це подія, яка належить все ж таки минулому. Минулому, тому тим ілюзіям багатьох країн на прекрасний ліберальний розвиток глобалізації, на те, що Росія стане демократичною і так далі. Це були ілюзії. Ми сьогодні дуже гіркі думки маємо з цього приводу. І друга, Рамштайн, на мій погляд, подія, яка належить майбутньому. Бо там, власне, вимальовується майбутня коаліція країн, які будуть протистояти, протистоятимуть російській агресії. Тепер щодо Давосу. Я колись був, представляв Україну в одному із перших Давосів, і у мене доволі сюрреалістичний спомин про цю подію, бо оскільки я пам'ятаю тут засніжене маленьке туристичне містечко по головній вулиці, я не знаю, як сьогодні, але тоді по тому променаду лижники йшли. І з другого боку, це абсолютно неймовірний всесвітній спектакль, де тисячі людей зустрічаються, причому топові політики, бізнесмени і представники громадянського суспільства, і серед них і фріки, і серед них фантазери, серед них технологи і так далі. Ну це просто дивовижно. І я хочу сказати, що цей Давос, він Іде під цьогорічний Давос, іде під темою співпраця в фрагментованому світі, в роз'єднаному світі. Хоча, на мій погляд, треба було б назвати інакше не співпраця, а взагалі перспективи виживання цього світу в світлі тої страшної агресії, тої війни. На мій погляд, це третя світова війна, яка сьогодні йде на полях України. Але менше з тим, дві тисячі сімсот учасників зі ста тридцяти країн, п'ятдесят два лідери країн відвідали Давос і ще відвідують, бо завтра він завершується, післязавтра. сто десять мільярдерів, немає російських мільярдерів і китайських. Росіян просто не пустили з білорусами, а китайці не приїхали в зв'язку з страшною пандемією, новою хвилею ковіду. Але український світ ранок, я вважаю, що був абсолютно адекватним. Виступи президента, першої леді і представників української делегації, звичайно, там слово танки, слово зброя звучало набагато частіше, ніж слово інфляція там, чи слово бізнес, і це правильно в наших умовах. Але я хотів би звернути увагу на три виступи важливі, на мій погляд, не тільки українські, бо ми розуміємо, що представники України сьогодні можуть мовити лише тільки про те, що болить всім нам про, про цю війну. Але я хотів би е, згадати, що два дні тому виступив президент Польщі Анджей Дуда, який сказав дуже серйозні і дуже е, такі слова, які е, змушують нас всіх замислитись. Він сказав, що через деякий час, за кілька тижнів чи місяців, ми зрозуміємо, чи виживе Україна. Ми повинні дуже серйозно прийняти ці слова на фоні тої тріскотні тих наших е, солов'їв перемоги, які брешуть і кажуть, що дуже легко е, Україна здобуде перемогу. Ми повинні розуміти, що дуже наближається надзвичайно важливий час. Це час третього акту цієї всесвітньої кривавої драми, час, коли буде вирішено головне питання, хто переможе у цій війні. Бо Росія скликає всі свої ресурси і готується до битви, і, звичайно, і Україна. І Дуда заявив, що Україні треба негайно надати величезну допомогу. Другий виступ – це виступ Столтенберга, це генеральний секретар НАТО. І ми повинні сказати, що сьогодні Столтенберг двадцять третього року докорінно відрізняється від Столтенберга двадцять другого року, коли ми пам'ятаємо, він панічно бігав в штаб-квартирі НАТО і волав, не дай Боже, тільки аби війна не доторкнулася НАТО і НАТО не була втягнена в цю війну. Сьогодні він виступив надзвичайно, вчора він виступав, надзвичайно речево, надзвичайно детально казав про необхідність негайної допомоги зброєю Україні. Більше надати зброю. Він виступав просто як представник України. Якщо забрати його прізвище з виступу, то важко сказати, хто виступав. І це зрозуміло, тому що НАТО прийняло стратегічне рішення про те, що треба на полях боїв і якомога швидше перемагати Росію. Для, для, і тому йдеться, і мова йде про, власне, про надання зброї. І третій виступ. Третій виступ – це Олафа Шольца. Зараз всі погляди і в Давосі, і в Рамштайні будуть спрямовані на Німеччину, тому що Німеччина, власне, відтягує рішення остаточне щодо надання важких танків, так необхідних Україні для контрнаступу. І, власне, всі дивляться на позицію Німеччини. І дуже цікавий був виступ Олафа Шольца, який почав з того, що Росія не досягла своїх цілей в Україні. Він дуже схвально висловився про Україну, про нашу боротьбу проти російської агресії. А з другого боку, він не сказав, врешті-решт, того, чого від нього чекають. І в тому є проблема, що Німеччина досі не зробила такої важливої заяви про надання танків «Леопард». Польща надає нам чотирнадцять танків «Леопард». Це невелика частина і, звичайно, вони не вирішують долю війни. Але Польща навіть не має права надати танки без дозволу Німеччини. І тому була створена перед конференцією, завтра відкривається в Рамштайні, була створена коаліція танкова, «Леопардова» коаліція, куди примкнули і країни Балтії, Польща і Велика Британія. Вони збираються також сьогодні, обговорюють в Талліні питання надання нам важкої бронетанкової зброї. Це дуже важливе буде їхнє рішення, їхній додатковий тиск на Німеччину.
І фактично завтра новий міністр оборони Німеччини буде його прем'єра на сцені в Рамштайні, де він повинен врешті-решт заявити, що робити з постачанням танків. Ну, ми знаємо, і ви знаєте, друзі, що Олаф Шольц поставив умову таку, що вони нададуть Німеччина танки, тільки якщо Америка, Сполучені Штати нададуть танки «Абрамс». Я мушу сказати, ну танки «Абрамс» – це надзвичайно складні, дуже важкі в обслуговуванні танки. У нас немає ремонтної бази, вони важкі просто самі по собі. Це блискуча зброя, дуже потрібна, але танки «Абрамс», може, звичайно, ми хочемо, аби вони постачалися нам, але невідомо, коли це буде і як буде. І німці таким чином відтягують знову остаточне рішення щодо, щодо надання танків. Це що стосується України і зброї. Але я хочу сказати, щоб у нас не було ілюзій. Я вчора дивився ваш ефір, включення з Давосу, де звучали голоси, що Україна і війна в Україні – це номер один в Давосі. Це не зовсім так. Давайте правді дивитися у вічі. Туди приїхали люди вирішувати свої справи. Там я зараз моніторю американську газету Wall Street Journal, яка надає виступи тих людей. Там виступають керівники величезних міжнародних компаній, виступають бізнесмени, виступають глави урядів. Далеко не всі кажуть про Україну. У них там, скажімо, сі і о Pfizer, керівник компанії величезної, сказав, це дуже теж важливі речі, що світ не готовий до наступної страшної епідемії, пандемії, і він надав приклади, навів приклади про те, як політики втручалися в рішення науковців і медиків щодо вироблення вакцини проти ковіду. Така проблематика. І ще є проблематика метавсесвіту. Я не знаю, чи взагалі наші глядачі знають, що таке все метавсесвіт. Я весь час пробую зрозуміти, що це таке. Значить, це дуже серйозне там обговорення в Давосі. Це поєднання реального світу і світу онлайн. Якщо це так буде, а до цього все йде, то ми матимемо справу з дуже серйозною атакою на психіку людства, тому що буде створений світ Напівілюзорний, напівреальний, напівнереальний, і оце називається метавсесвіт. І я не знаю, яка є реакція наша, але я думаю, що перш ніж займатися тими справами мета-всесвіту і біткоїнів, нам треба перемогти ворога, бо якщо він переможе, не дай Боже, світ програє, світ не буде думати про мета-всесвіт.
Це точно.
Мені здається, що Да, мені здається, що в цьому і є, є отака двоїстість, амбівалентність Давосу. Я тому і кажу, що він певною мірою належить минулому. А що стосується Рамштайна, то я хочу звернути вашу увагу на заяву п'ятого президента України Петра Порошенка. Вчора вона прозвучала по французькому телебаченню, де він висловив надію, сподівання, що Рамштайн номер вісім, це вже восьмий Рамштайн, завтра збирається, змінить хід війни і сприятиме стратегічному перелому у війні. Це правда. Це все залежить від постачання зброї, бо Україна потребує такої зброї, потребує підготовки до наступу, потребує навчання нашого персоналу, який масово зараз навчається в Німеччині, в Польщі, в Великій Британії, в Сполучених Штатах.
Дякую, пане Юрію. Дякую. Ми просто маємо вже завершувати, повністю завершується вже година, і нам час прощатися. Ви вичерпно, як завжди, відповіли і проаналізували події міжнародні, які відбуваються навколо України. Дякую вам. Юрій Щербак, дипломат, письменник та публіцист.